Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. Молю за них, складаю щиру шану і зичу міцності і сміливості в строю. Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу і боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя мить.
Подяка добрим щирим волонтерам, що серце українцям віддають. Подяка джавелінам, БТРам, що закривають ворожби та лють.
Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава навіки.
Молюсь за всіх, складаю щиру шану, зичу сили й міцності в строю. Любов сердець, уклін вам і пошана від наших діточок передаю. Любов дитяча хай вам допоможе, в бою за Україну переможе.